Всі чули про ритуальну ляльку вуду з чорної магії. Всі знають прокляту Анабель, яка просто нас лякає. Але чи всі знають магічну українську ляльку-мотанку, якій більше 5000 років? Лялькові вітання! З вами Вероніка і ви на каналі Barvinok.Dolls, де ми говоримо про лялькове хобі виключно українською і іноді англійською. Перше відео на цьому каналі присвячується ляльці-мотанці. Трішки вхідної інформації. Назва мотанка походить від українського дієслова мотати або намотувати. Мотанки завжди втілювались в образі жінки, в образі дівчини, в образі дружини або в образі жінки-матері, господині, берегині дому. Тож, як ми знаємо, українська жінка – то страшна сила. Мотанка – це справжнє прикладне мистецтво, а разом з тим ще й культурна спадщина України. Мотанка характерна для слов'янських народів, а саме України, Білорусі та Польщі. Так звані фіно-угорці, ака росіяни, до неї не мають ніякого відношення. Лише в Україні мотанка стала справжнім мистецтвом, яке передається з покоління в покоління від матері до дитини. Унікальною українську мотанку роблять її деталі, зокрема вишивка, намисто і хустки. В давнину і до нашого часу мотанка стала справжньою берегинею роду. Вона має потужну енергетику і охороняє оселю і всіх її мешканців. І наскільки небезпечною є вуду, настільки і захисною є мотанка. Чому так? Все дуже просто. Обидві беруть початок із язичництва. Більше того, мотанка може не тільки оберігати від напасті, але ще й лікувати від недуг. Так, ляльку-мотанку клали до діток у ліжка, щоб та їх лікувала. Головне, що ви повинні пам'ятати, мотанка – це антипод ляльки вуду. Саме тому вона не має обличчя, аби не прив'язати до себе чиюсь душу і нікому не нашкодити. Правильно зроблена мотанка ніколи не зробить біди. Мотанка – це слов'янська лялька, саме тому вона має елементи християнської віри. Зокрема, деякі майстрині роблять хрести на своїх мотанках. Від лобу до підборіддя, від вуха до вуха мотанці за допомогою ниток і вишивки зображають хрест. Лялька-мотанка з хрестом символізує сонце і удачу. Тож, ми переходимо до традицій виготовлення мотанки. Кожен може виготовити мотанку власноруч. Для цього потрібно бажання, ну і ролики на YouTube. Але якщо ви хочете виготовити мотанку по всім прям канонам і традиціям, то я для вас зібрала основні, тож слухайте.
Перше і основне – мотанка безлика, як вже я зазначала, і це не просто так, оскільки мотанка може таким чином прив'язати душу людини до себе, майстрині, яка виготовляла мотанку, або людині, якій дарують дану мотанку. Замість так званого обличчя мотанці можуть зробити певний візерунок у вигляді вишивки. Також мотанка не має рук, аби вона цими руками нікому не нашкодила. І також мотанка не має ніг, щоб вона не пішла і не наробила лиха за собою. Такі вірування ще походять з язичництва. По-друге, мотанку виготовляють у гарному дусі і з гарним настроєм. Так само, як рушник вишивають в гарному гуморі і з приємним душевним настроєм, так само і мотанку беруть за один день і виготовляють в такому прекрасному стані. Намотується тканина за годинниковою стрілкою. Також забороняється мотати у п'ятницю та неділю, оскільки ці дні належать жіночій богині працелюбності і рукоділля Макоші. Вам знадобиться місячний календар. На повний місяць мотають для захисту ляльку. На спадний місяць для того, щоб вилікувати, тобто подолати недуги та хвороби. А на місяць, що росте, мотають для того, щоб досягати успіху і отримувати удачу у всіх справах. Четвертий пункт. Мотанку виготовляють без використання голки та ножиць. І це знову ж таки не просто так, а пов'язано з віруваннями, оскільки мотанка – це доля, а долю різати й колоти не можна. Але можна попередньо вишити елементи одягу мотанки або обличчя. Також цікавинка. В українському рукотворному ремеслі нараховується 250 видів вишивок і 10 стилів вишивання. Ви спитаєте, якщо не можна використовувати голки та нитки, як лялька тримається докупи? Все залежить від майстрині і її вправності. Послідовно правильне з'єднання і намотування ляльки створює неперевершену мотанку. П'яте. Мотанка може бути зображена тільки в образі жінки. І це не сексизм, це виключно вірування, оскільки в християнстві і українських традиціях саме жінка – берегиня роду. Але я впевнена, якщо творець виготовить свою мотанку з добрими щирими намірами, то вона матиме таку ж потужну силу. Шосте. Матеріал виготовлення. Мотанку виготовляють виключно із натуральних тканин і ниток. В давнину використовували старий одяг членів сім'ї. Традиційно мотанку намотують або прядуть ниткою. Всередину мотанки також кладуть талісмани. Це може бути зерно, монетки тощо.
Коли ви виготовляєте мотанку, слід детально продумати її значення, сенс і енергетику, яку вона буде нести. Тому варто продумати дизайн і також кольори, які будуть використовуватись у вашій мотанці. Оскільки, як ми пам'ятаємо українську приказку, що посієш, те й пожнеш. Мотанка – це ляльковий символ України. Більше того, це берегиня роду. І зараз, як ніколи, ми повинні окреслювати кордони від ворога на всіх можливих фронтах, в тому числі і на культурному. Мотанка – це справжній скарб України, який ми повинні берегти. І я вірю, що в майбутньому, коли українці запитають, який ляльковий символ України ви знаєте, всі скажуть, що це мотанка.